Доброго здоров'я, пані і панове! Категорично і з великим задоволенням я вас знову вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. Ми дивимося на сьогоднішній день. Це наша друга зустріч, це субота і 26 листопада. Ми вже в попередній частині змогли багато поговорити про військові справи, про залучення там якихось резервів для кацапів і про те, як вони використовують здобутки західної електронної промисловості, яка, на жаль, ще якось якісь способи, я не знаю, якими шляхами, там третьому, п'ятому постачає запчастини, особливо в частині чіпів. А що в нас з протиповітряною, протиракетною обороною? Тому що в контексті, коли, знаєте, відновлюється світло, ми всі думаємо, що якщо полетять, а ми захистимося. Звичайно, я не сумніваюся, що підсилення є і допомога Сполучених Штатів, і вон Норвегія, і Німеччина, і з цими ракетами, і для Айрісу, і для насамсів, тільки би насамсів більше треба, бо Айрісів дефіцит, а насамси є в країнах, можна було би і поставити. І тому дуже таким, знаєте, цікавим і важливим аспектом з'явилася інформація про ці Петріоти, ми вже вчора багато про це говорили, Петріот для Польщі, від Німеччини, а потім ідея, а давайте, можливо, краще ці Петріоти в такий варіант поставимо в Україну для того, щоб вони захищали Польщу. Мені цікаво і якби перспективно це все виглядає, навіть з огляду на той рівень, на якому є дискусія. Поки що Сполучені Штати в цю дискусію не входили, але от на рівні Німеччина і Польща вона відбувається. І, на думку президента Польщі Анджея Дуди, найбільш ефективним було б розташування ППО «Петріот» в Україні. Однак рішення залишається за Німеччиною, але я думаю, там ще і Сполучені Штати мають сказати, бо це ж типу їх технології. Як пояснив пан Дуда, президент Дуда, для безпеки Польщі було б краще, якщо ППО було б розміщено в Україні, однак поблизу кордону з його країною. Нормально, там теж є що захищати, і Львів неподалік кордону з Польщею. З військової точки зору було б найкраще, якби вони були розташовані в Україні, щоб також захищати польську територію, тоді вони б найбільш ефективно захищали б і Україну, і Польщу. Але рішення залишається за німецькою стороною. І хоча ініціатива ж була німців, мовляв, давайте ви нас будете захищати, ми розставимо вас. А поляки молодці, вони ж теж знають, що практики більше в нас, і ми більш рішучі в плані боротьби з цими ракетами, то давайте краще в Україні їх поставимо. І таким чином, оце те, що з самого початку ми говорили, давайте закривати небо, дайте ми закриваємо і вас в тому числі. Ну, але ця ракета, що впала, якраз зробила каталізувала ці процеси. Німеччина, правда, проводить переговори з союзниками щодо спрямування комплексів протиповітряної оборони «Петріот», передача яких планувалася Польщі безпосередньо в Україну. У відповідь на прохання Варшави, ну, поки що це якби не назване джерело, представник уряду ФРН, і це Reuters пише, значить, десь джерело достатньо серйозне. Але ми говоримо з нашими союзниками про те, як відреагувати на цю пропозицію Польщі, як чи послать красиво, чи навпаки, якби, бо до сьогоднішнього дня ви знаєте, що з Петріотом були серйозні проблеми, ну, в плані постачання. Якби американці зразу говорили, що у нас Петріот є в Польщі, і цього достатньо, ми вам поки що Петріот не передаємо. Ну, а з розумінням того, що насправді відбувається і зима, і Якраз удари, і тепло, і світло. Ну і рух людей в бік західного кордону, вон не дарма там Канада, здається, сказала, що готові там 150 тисяч ще українських біженців прийняти цієї зими, да, це ж навантаження. Ну, канадійцям легше, вони там взагалі, в них програма до 35-го року, там ще якісь мільйони людей завести, щоб розселити, але в принципі навала на і натиск, і тиск на Європу буде, не дай Боже, але відчутний. Так от, якраз ці перемовини, і вони йдуть, і десь, напевно, найближчим часом ми будемо бачити. Я не хочу там ставити залежність, що, не дай Боже, ще один удар і тоді швидше, але, в принципі, якби швидше треба думати, насправді. Бо всі речі, про які Україна попереджає, вони так чи інакше, але справджуються. Так от президент Польщі Анджей Дуда переконаний, що програш кацапів на всіх фронтах принесе Європі повну безпеку. Безпечна Європа – це Європа, в якій нинішній Кацапстан зазнав політичної, військової, економічної поразки. Переможений Кацапстан означає безпечну Україну, Польщу, Литву, Латвію, Румунію і решта Європи, зазначив президент Дуда. І цей голос якраз в Євросоюзі повинен лунати все гучніше і гучніше, тому що дійсно з Португалії це якби погано чується і погано бачиться. Де Португалія, де от війна в Україні. Абсолютно. Я ще раз хотів би сказати, знову ж таки, дякую до Португалії вже просто да, згадали ваші коментарі про наших дипломатичних там співробітників, яких би чарівного копняка, наскільки я так розумію. Ну, можливо, хто дивиться по роботі мої відео, там теж зверне увагу на те, що говорять прості люди. Можливо, це десь, знаєте, як то кажуть, один ланцюжок і от однаковий, да, симптоматичний ряд логічний. Чому Португалія каже так про Україну, а можливо, хтось там не допрацьовує там трошки в розслабоні, ну, напевно. А можливо і ні. Генсек НАТО виключив перемовини з Путлером до повної військової поразки кацапів. От така от реляція на сьогоднішній ранок. Якщо Україна піде на переговори без перемоги над Кацапстаном, на полі бою міцного миру не вийде, тож необхідно і надалі надавати військову підтримку Києву. Золоті слова, але ж давайте <laughs> надавати. Якщо Захід дасть перемогти Путлеру, то ціна буде вищою за жахливий початок зими для України і Європи. Інші авторитарні лідери побачать, що сила винагороджується і застосовують її, будуть її застосовувати для досягнення своїх цілей. Це зробило б наш світ небезпечним. Ну, все дуже правильно, це правильні абсолютно слова. Да, можна сказати, що їх ще в березні-квітні не говорив ніхто, тепер навіть Єнс Столтенберг про них говорить, але за словами і глибоким занепокоєнням давайте будемо, давайте, давайте. От все, ключове слово, давайте. Європейські, до речі, чиновники от на цьому тлі, коли Сполучені Штати більш яскраво, ніж Європа, справді допомагає Україні і дає машинерію, і завантажує свою промисловість, почали звинувачувати США в тому, що ті наживаються на війні в Україні. Ну як наживаються? Ну так а хто проти? Продайте нам образно, ми ж не кажемо, що ми подаруйте там щось, дайте щось, ми заберемо в кацапів, щось вас купимо. І так само, от, якби і озброєння, і машинерія, це ж все в Європі є. Американці просто перші почали це робити.
Як зазначає один із співрозмовників, це Політико видання, невдоволення викликає той факт, що США отримують прибуток і від продажу зброї, <laughs> і від продажу газу цього скрапленого до Європи. Ну, кажуть, що за завищеними цінами, ну, напевно, ці ціни якось були в кореляції з тими кацапськими цінами, але все одно були нижчими. Ну і те, що зараз запомпована вся Європа, це ж якраз і дало можливість збити взагалі всі можливості енергетичного терору з боку Путлера. Це теж правда. Так от, друзі, знаєте, тут можна на нафту ще переносити, бо основний, як ви трошки, можливо, дехто помиляється у своїх коментарях, основні гроші кацапам не газ приносить чи приносив, а нафта. От якраз нафта і давала можливість Путлеру от озброювати, красти <laughs> і так далі, себе пихато поводити. І от, знаєте, стеля, ціна, розмови, G7, погодилися в принципі це робити, але от там яку зустріч поспіль ніяк не можуть полагодити цю ціну, за якою в світі не мають би, чи не могли би, чи могли би, але потім будуть санкції, купувати цю нафту в тих чи інших країнах. Так от насправді там мова йшла і $60, і 65, і 70 навіть. Країни, наприклад, такі як Балтія, Польща, український президент сказав, що тридцяточка, оце от нормальна ціна. Тридцяточка – це якби те, за що китайці купували на початку війни в кацапів, коли кацапам сказали, що ми, ну, весь світ сказав, що ми, цивілізований світ сказав, що ми не будемо вас купувати нафту, ну їм кудись треба було збагрювати, і вони кидали по 30 баксів Китаю, це мінус собівартість, це взагалі безкоштовно, щоб тільки помпувати і тільки віддавати, ну розуміючи, що там на інших ринках будуть працювати. А інші ринки сказали, все, ми робимо стелю, але не можуть погодитися з цією ціною, там справедлива, несправедлива. Так от, поки така от деталь сьогоднішнього ранку, допоки країни G7 намагаються обмежити ціну кацапської нафти оцими санкційними заходами, щоб скоротити доходи Кремля і можливості фінансувати війну в Україні, і не можуть погодити граничну ціну, ринок вже зробив це за них, вже зробив ринок. Ціна на сиру нафту з кацапів от на цей ранок впала 52 бакси за барель. 52, це, звісно, не 30, звичайно, що не 40, але це вже не 65 і 70, про яку говорили в Європі. Таке враження, що вони там всі в цих грошах, бо десь і фінансування чогось за рахунок нафтобаксів з Кацапстану відбувалося в Європі. Не сумніваюся. Але 52 бакси за барель ринок, про це якраз Bloomberg, серйозне видання. Повідомляється, що за підсумками торгів от останньої доби нафта Уралс в портах Новоросійська і Приморська, звідки їх перевозять до західних країн, вивантажувалася вже по 52 долари. Водночас у проєкт бюджету на 23-й рік у кацапів закладено ціну цього Уралу на рівні 70 баксів, а в цьому бюджеті 80 баксів.
Тобто це вже нижче, аніж що відбувалися розрахунки кацапів. Оце дуже важливо, тому що, бачите, 70, там 65 теж не баланс, але якщо би ще нижче, ще краще. Так от, з початку осені нафта в своїй ціні впала на 28%, тому нафтова промисловість в Кацапстані виявилася на межі рентабельності, адже собівартість, заявлена собівартість видобутку в Кацапстані, якщо судити з даних Росстату, ну, з урахуванням податків, там всіх цих витрат, зарплат, становить 50 баксів за барель. Це в нуль вони виходять. Зараз 52, тобто вони ще 2 бакси заробляють. А коли ми говоримо про 30, це, звичайно, удар. Це, звичайно, удар. Ну, думаю, що не допустять до такого удару, десь вони знайдуть ситуацію, але, бачите, ринок вже каже, ну, ринок, нафти завались, <laughs> але про всяк випадок будемо по 52. Так, друзі, відносно того, як ми виходимо теж в військовому плані, в ремонтному плані з становища, теж дякую моїм друзям військовим. Ми з вами володіємо інформацією про те, як довго живуть, наприклад, стволи в цих гарматах, і їх треба ремонтувати, лагодити, не від того, що їх підривають, а від того, що вони зношуються. І от Пентагон організував на території Польщі пункти ремонту західного артилерійського озброєння, яке постачається в Україну, як повідомляють видання, які слідкують за цією темою. Третина, значить, приблизно 350 гаубиць західного виробництва вже перебувають в неробочому стані. І це з урахуванням того, що там посилюється на сході. Так от, оскільки здійснювати ремонт артилерії в польових умовах проблематично, ще раз кажу, що ствол гармати – це найважливіше. І найточніше те, що, звичайно, зношується, бо їх гармати не розраховані там на постійну там швидкострільність, і, звичайно, що вони псуються. Так от, здійснювати в полях неможливо, і тому для європейського командування Пентагону це стало пріоритетом, аби от такий ремонтний центр в Польщі зробити. За даними видання, роботи з відновлення пошкодженого в Україні озброєння ведуться на ремонтній базі вже кілька місяців, але стан української зброї, ще теж от треба відзначити, бо і псошки ж з'являються, є предметом пильної уваги з боку американських військових чиновників. Це пише вже New York Times. Ну і знову ж таки повертаюся до ходи допомоги. Ми вже пана Столтенберга згадували. НАТО допоможе Україні пережити зиму. НАТО має намір допомогти Україні захищатися від кацапів стільки, скільки буде потрібно. При тому, що члени організації з 30 країн доставляють в Україні пальне, генератори, медикаменти, зимове спорядження і пристрої для того, щоб гасити ці дрони. За словами Столтенберга, з наближенням зими знадобиться набагато більше допомоги, особливо в зв'язку з атакою на енергетичну інфраструктуру України. Ми з вами теж повинні відзначити і говорили про те, що деякі країни, наприклад, Франція там сказала про 100 величезних генераторів, які їдуть до нас. І да, ну, але, знаєте, Якби серйозність, несерйозність, але от якщо би не було подібних інституцій, то, напевно, і не знадобилися би ці генератори. Я маю на увазі, що грітися можна по-різному. От як грілися, за даними Служби безпеки України, діячі Української православної церкви, типу не Московського патріархату на Буковині, це ж теж не лізе ні в які рамки. Тепер тільки так можна. <laughs> Який прапор на цих церквах має бути? Той, що дозволили на чемпіонаті світу в Катарі, чи як? Але, ну, світлини ви бачили, да, там керівники чим займаються з хлопчиками-хористами. Але якраз про цю тему вже, оскільки сказав, Служба безпеки України перевірила приміщення УПЦ типу НМП на Буковині, знайшли методички з Москви, кацапське це громадянство в керівництва і посвідчення окупантів. При тому, що якраз це в результаті, значить, громадянства у керівництва єпархіальних цих структур, листування з кацапськими кураторами, методички про те, як треба вихваляти кацапів, окупанта, по суті, за сучасних умов. Але за наявною інформацією, це ще не все. Якраз от те, що я вам сказав, митрополіт Мелетій, його секретар єпархії Микита разом із співаком хору, да, на гарячому. Крім того, під час огляду комп'ютерів керівництва єпархії виявлені фотокопії посвідчень кацапів, які брали участь у бойових діях проти українських військ. Серед таких документів посвідка Героя Росії, підписана міністром оборони, значить, там, за захоплення Криму у 2014 році. От говорить прес-служба СБУ. І я теж бачу у ваших коментарях, що кажете, по Почаївську лавру, що треба з'їздити. Ну, я не буду там наперед говорити, але в принципі, якби, я думаю, що в планах точно є, бо і наявність людей, і підготовка, бо чутки про це ходили давно, ще з часів Помаранчевої революції, що якраз ці от інституції намагаються якимось чином, якби, сконцентрувати в себе всередині тих, хто може там, умовно кажучи, активно захищати щось, чи активно щось, ну, в плані диверсійних дій здійснювати. Да, розмови ходили, от тепер ми бачимо, що ці дані підтверджуються. Відносно реальної теплоти, про яку я вже хотів сказати, друзі, USAID передало Україні 80 генераторів. Це Бріджит Брінк, надзвичайно повноважний посол США в Україні. В той час, як кацапи намагаються відключити світло, USAID надає 80 генераторів, щоб підтримувати електропостачання. Ця допомога є лише частиною відповіді США на жорстокі і постійні атаки кацапів на українську критичну інфраструктуру. Да, дуже хочеться, щоб ця інша частина була летальна. Якраз каже, що ми продовжуємо підтримувати Україну. Далі я вам сказав за Францію. Франція передає велику кількість генераторів. І Азербайджан допоможе Україні в постачанні електротехнічного обладнання, що дуже важливо, ці трансформаторні речі для відновлення енергетичної інфраструктури після атак росіян. Ну, я так розумію, що десь є уніфікація до певної міри, а оскільки Азербайджан в своїй генерації ще, ну, якби використовує в тому числі і російське виробництво, вони ще з радянських часів, так що там, де ми, напевно, не можемо швидко поставити західне обладнання, бо воно не конектиться, от Азербайджан міг би допомогти, при тому, що Азербайджан ніколи не відмовляє з першого дня війни, ви ж всі прекрасно знаєте, і гуманітарна допомога, вони зброю не постачають, але принаймні от і пальне, да, на попервах, і зараз там заправочні станції. Вчора, до речі, я з вами спілкувався, відкрив секрет, якраз знаходячись на території от цього <laughs> закладу азербайджанського. Так що молодці, слава Богу і спасибі велике. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль запевнив українське суспільство, що всі програми, соціальні програми 23-го року будуть виконані. Пан Шмигаль назвав надійними партнерами США, Канаду, України і Європи, які надали Україні потужну макрофінансову допомогу, що є справжнім проявом солідарності з українцями. В принципі, 18 мільярдів від Європарламенту. Ці кошти підуть на покриття всіх соціальних бюджетних видатків, пенсій, зарплат бюджетників, допомогу тимчасово переміщеним особам і людям з інвалідністю. Крім того, США там виділило 4,5 мільярда доларів у вигляді грантів і прямої бюджетної допомоги. І ці кошти теж будуть спрямовані на забезпечення соціальних і зарплатних програм. Так що, в принципі, в цьому контексті все має бути нормально. Грітися ми, знову ж таки, в прямому розумінні цього слова будемо, бо з України заборонили вивозити дрова, оці, що горять, да, оскільки це основний ресурс для опалення, особливо в прифронтових територіях, так сказав прем'єр Шмигаль, було засідання в Кабміні, і, за його словами, це дозволить якраз накопичувати сировину. З урахуванням того, що постачання пального в Україні є сталими, це нормально. Незважаючи на те, що, звичайно, у нас генератори пішли, і ринок, який за всіх час в цей момент періоду року був в такій легкій паузі, зараз дуже активний, і бензовози продовжують їздити. Але міністр охорони здоров'я пан Ляшко сказав, що в разі блекауту, якщо буде блекаут, а ми пам'ятаємо, що вчора домовилися не називати те, що відбувалося блекаутом, то було розірвання цих ланцюгів по передачі електрики, так принаймні в Офісі президента сказали. Але в разі блекауту лікарні в Україні не будуть закривати, але оптимізують площу, яку вони наразі займають. Коли менше площа, то легше її топити, використовуючи джерела живлення, якщо буде відключення від централізованого теплопостачання. Ну і наші лікарі, що творять дива, да, скільки теж повідомлення в телеграм-каналі Василь Климчук давав, і у Львові, і в інших містах робили ці трансплантації, просто страшне. Тобто світла немає, роблять і на серці операції. Просто супер. Ну всі проявляються якраз в ці часи своїми найкращими рисами, якостями, від енергетиків до ДСНС, від ДСНС до лікарів, господи, ну всі на своїх робочих місцях намагаються дати там комунальники, просто супер.
Друзі, ще один такий момент, це ж гроші. Бо зараз історія там пов'язана там з оподаткуванням чи комунальними сплатами одна, але по факту рано чи пізно це все повертається. Да? Так от, в бізнесу не буде проблем через несвоєчасне виконання податкових зобов'язань через відключення електрики. Голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової митної політики Данило Гетманцев розповів, що зараз йде робота над законодавчими інноваціями для бізнесу. Безумовно, я хочу запевнити, я хочу звернутися до всіх підприємців, ніяких проблем, ніяких наслідків за невиконання тих чи інших податкових зобов'язань не буде через проблеми з електрикою. Не хвилюйтеся, що будуть нараховані штрафи, їх не буде. Не хвилюйтеся, що ви не своєчасно подали податкову накладну або працювали без РРО. Ну, не знаю, як вас в Києві якось так сьогодні, що там не працює, там не працює, давайте готівку, ото і банкомати стоять. Да, працюйте, все буде добре, ніяких негативних наслідків не буде, оскільки ми розуміємо, що основне завдання нашого суспільства – це вистояти. Отак сказав Гетманцев. Ну, вистояти, вистоїмо обов'язково. І навіть ще і звертаємося на увагу, як люди ведуть бізнес, виходять із ситуації, але в магазинах все є, слава Богу, і ті магазини, які ще виключали світло, вже встановили генератори і працюють, ніде світла немає, а АТБхи наші просто як якісь НЛО, насправді, на цьому острівці. Ну, слава Богу, я ж кажу, я тут не соромлюся називати торгівельні марки, зараз такий час, це не реклама, це просто констатація, друзі. Ну і з великою повагою, звичайно, до їх роботи. А от бізнес по-своєму веде, наприклад, Ілон Маск. Я вважаю, що він геніальний чел в цьому розумінні, але як вони накручують цю історію з Трампом, і це інформаційно, якби теж можна в підручники говорити. Пам'ятаєте, він сказав про свою цю мережу Twitter, що я там, якщо це не боти, не розповсюджують якийсь спам, то я буду відновлювати закриті аккаунти. І відкрив аккаунт Трампа. Трамп сказав, мені це не потрібно, в мене своя мережа, але поки Трампа не було, але мережа, ну, якби відкрила його аккаунт, за 6 днів Трампа вже 88 мільйонів підписників. Він слова не написав, а вже 88 мільйонів. Ну, якщо там монетизувати свою присутність, то просто страшні гроші могли б бути за рекламу. Але якраз Трамп майже через тиждень після розблокування в Твіттер туди не постить нічого і засмучує таким чином Ілона Маска. Власник соцмережі заявив, що важливо було виправити серйозну помилку, саме блокування, яке підірвало довіру до Твіттеру в половини Америки. А вони сидять там на Твіттері, в нас на Телеграмі, вони на Твіттері. Тим часом, якраз от я скажу, у Трампа 88 мільйонів підписників. А й, до речі, якщо би, каже Маск, хтось там буде щось там випендрюватися в мій бік, ну, наприклад, якщо Google там чи Apple приберуть, значить, Twitter із своїх застосунків, все, я зроблю альтернативний телефон.
<laughs> Отак от я зробив альтернативну машину, альтернативну ракету і ще якийсь буде альтернативний телефон. Оце буде діло, це справа, <laughs> друзі, цікаво. Да, ще в нас новації з цього приводу. Не знаю, правда, в всіх школах якось по-різному реагують, але принаймні Київська міська державна адміністрація прийняла рішення, що навчання будуть школи з 9 ранку до 16, не з 8:30, а з 9, щоб максимально зменшити залежність шкіл від аварійних і віялових відключень. Ми запроваджуємо цей режим як мінімум до початку зимових канікул. Який графік навчання буде в наступному році, будемо вирішувати вже в січні. Ну і продовжені групи продовженого дня будуть тільки для початкових класів. Оці от новації на сьогоднішній день в столиці. Ну і запрацювали, як звітує Кличко, 400 пунктів обігріву. А по факту, не знаю, знову ж таки, в ваших містах і містечках, напишіть в коментарях. У нас часто густо є адреса, а по тій адресі ніхто нічого не знає, чи там замок висить. Да, ну, але 400 є, звичайно. Там можна підзарядити гаджети і ліхтарики, а згодом в всіх пунктах запрацює інтернет. Поки що я бачу, як стоять в епіцентрі в черзі, там в нашому тут маркетах біля розеток, але от про ці пункти обігріву я ще не чув. Ну, напевно, вони вже є. Але принаймні сказали всі ці пожежні станції, районні адміністрації. Ну, сподіваюся, що так воно насправді і відбувається. Але бачите, невгамонний такий Кличко з цією ялинкою. Це при тому, що блекаут умовний, да, такий, що світло вирубається, що нас не дають там світло по часу, що є дефіцит з пальним. В Києві на заправках черги стоять, бо дуже багато бізнесу має маленькі генератори. Їм треба їх заливати. Люди ж не знали про це. От я почав спілкуватися вчора, каже, в мене генератор, в мене генератор, тому треба 5 літрів, тому 10 літрів, а ще й намагаються наперед закуповувати. От тому і черга. Як тільки виїжджаєш за Київ, все, немає ніяких черг, там люди до всього готові, і з дровами в тому числі. Але на Софійській площі все одно з'являється різдвяна ялинка, отак сказав Кличко. Ну не можуть вони, щоб не нарядити ялинку. Да? Очільник столиці розповів, що в умовах воєнного стану всі масові зібрання і святкування заборонені, однак війна не може скасувати Новий рік і Різдво. Так, ну, я не хочу слова говорити. Окей, і що? Так ялинку для кого ми ставимо? Для інопланетян чи для кого? Чи для тих цих космонавтів, що літають і фотографують ялинку? Символічна ялинка обов'язково буде. Я звертаюсь до кожного. Святкувати свята треба в сімейному колі, вдома. Проте ялинки будуть знаходитися в ключових місцях, ще й не одна, в ключових місцях районів нашого міста і на Софійській площі. Варто додати, що ялинки, як він каже, встановлюють за рахунок благодійників. Так може краще ялинки встановлювати за рахунок благодійників? Я перепрошую. А може ще там шкарпетки якісь, ще щось передати, я не знаю, фліси якісь, рукавички на фронт. Ну, якби, ну, господи, немає нікому підказати, як це насправді робиться. Ну і ще один, сьогоднішній день. Я ж нагадаю, що сьогодні день пам'яті жертв Голодомору, друзі. Як ви знаєте, воно все це свічки, Кацапстан, кацапська мова, воно все якось от накладається одне на інше. Я знаю дуже багато людей, які говорили кацапською в звичайному житті, приходять українською, нормально спілкуються, вже нема такого, я там соромлюся щось сказати.
Ну і в цьому контексті, звичайно, за роботу немає претензій, але є якісь нюанси, які, знаєте, от на цій межі, ну, хороший господарник, там він, але він кацапською, і воно так було в нас, і все життя було, і ви бачите, до цього воно призвело, що ми якби толерували взагалі кацапстану як такому, мені здається, в цьому ключі, тим паче, що в Харкові. В Харкові люди, які одними з першими побачили кацапів, вони точно в цей весь час знають, що відбувається. Ну, в будь-якому разі, але мер Харкова Терехов прокоментував отриманий штраф за те, що він там в цьому загальнонаціональному телеефірі кацапською мовою весь час говорить. Ну і вважаю, що наразі у нас є зовсім інші справи. Я ж кажу, це було все життя. В нас є інші справи, язик не має значення. Оскільки найголовніше – це перемога, однозначно. І от міський голова запевнив, що офіційно буде розмовляти українською, однак до харків'ян він буде звертатися кацапською, оскільки нею говорять 80% містян. Я дуже перепрошую зараз, просто якщо є харків'яни, напишіть, будь ласка, як ви до цього ставитеся. Цікаво просто. Можливо, він і правий, це територія така, ну і Кацапстан, ну, теж не має значення. Да? При цьому Терехов не приточнив, чи буде він сплачувати штраф за порушення мовного закону. І у міського голови є час до 4 грудня на оскарження постанови омбудсмена. Теж будемо бачити, але ж просто кажу символічні речі. За будь-яких обставин, те, що робить, як робить, питань немає. Але це теж важлива складова, і це не самодурство, тому що це самодурство може, ну, якби привести до, чи призводить, ми бачимо до чого. Я щиро дякую вам всім, хто є на каналі. Василь Климчук, дякую дуже за те, що ви сприймаєте інформацію. Не забудьте підписатися, якщо ви вперше у мене на каналі, дзвіночок вімкнути. Не забувайте про лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки. Це якраз рухає алгоритми YouTube, якраз в контексті україномовного якраз контенту. І якщо є можливість зробити гіперпосилання на це відео у своїх соціальних мережах, респекту, уважуха, друзі, велике вам спасибі. Ми рухаємося далі, ми віримо в Бога і віримо в Збройні Сили України і дякуємо весь час. Я особисто ще дякую своїм патреонам. А якщо ви хотіли теж підтримувати мою роботу, в описі до цього відео є там посилання відповідні. Якщо ви могли стати спонсором каналу, є кнопочка, відповідно, просто це ж не те, що ви натискаєте і ви вже спонсор. Там все написано, ви визначаєтесь, треба вам це, не треба, можете, не можете. Це ж не те, що автоматично натиснули, все, вже спонсор. Ні, але це насправді надихає і дає можливість працювати і в цих складних умовах, в тому числі з альтернативними джерелами живлення. Друзі, щиро вам дякую ще раз, хай щастить, до побачення, ви мені тільки залишайтеся здоровими, бережіть себе. Хай щастить, да, все буде добре, ми переможемо однозначно. Дякую за увагу. Слава Україні!